Добрий день, шановні глядачі Ютубу. Хочу вам продемонструвати своє нове приобретіння на блошиному ринку для моєї дальнейшої колекції сокир. Це вот така сокира, сокира е, ЗІК тисяча дев'ятсот сорок третього року. Е, типу розмір е, номер три, ще таке клейміння старе було зіковське, златоустовського виробництва радянських часів. Це сорок третій рік, це війна. Війна, Велика Вітчизняна війна. І, е, як кажуть, де його знайшли, де він хранився, в якому сараї чи в землі. Ну, в землі, мабуть, не був він, так, так як немає пластової ржавчини, він для свого часу дуже-дуже в гарному, в гарному е, состоянні, як кажуть, е, залишився. Отщіп на місці. Е, ну, правда, е, обух били по ньому, розплющили чуток. Ну, а так, е, взагалі, е, його состояние, як кажуть, по металу, по формі, е, даже ріжуча крайка, ну тут є, є зазубрини такі, я не перетачував, як вон, він був на базарі лежав, на блошиному ринці. І е, я пройшов весь ринок, ну, я на предмет того, що в моїй колекції нема великих сокир, типа розміру А три і Б чотири. Ну, я скільки заходжу, не бачу таких сокир. Ну, оце попалася мені така е, сокирка, дуже-дуже стара і е, воєнних часів з тисяча дев'ятсот сорок третього року е, виробництва. У мене є навіть тисяча дев'ятсот тридцять першого року тире тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, так як на клеймі рік не вказаний, а З Г З, два скріщені молотки. І по класифікації це клейміння тисяча дев'ятсот тридцять перший тире тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. А оце у мене така сокирка ще добавилась до колекції тисяча дев'ятсот сорок третього року. Теж завод ЗІК.
Ну, то в мене З Г З, це е, ну, друге клейміння, е, більш старе, е, древнє, як кажуть, а, а це вже таке пере, переходне клейміння. Воно було до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а далі е, трикутник пішов уже і якийсь е, до з цього часу е, є на, то, то, як на, на сокирах. Я, у мене є п'ятдесят четвертого ЗІК з, з трикутником, там уже є, а, типу розмір уже йде А два, а тут номер, номер три. Ну, це е, номер три, це розмір, е, як зараз клеймення йде, А два, А два номер три. Ну, а, а, а далі я хотів е, для нього зробити таке то, е, топорище, руків'я для сокири, як кажуть по-українськи, ну, але воно почало е, при сушці тріс, трі, тріщати. Е, на всаді все добре, а на грибку, на руків'ї пішли тріщини. Ну, прийдеться щось друге робити. Не, не витримало воно. Клен дуже капризна е, деревина при сушці. Треба його е, колоду, ну, з запасом сантиметрів двадцять нарізати, щоб торці, які тріскаються, потім е, можна було відпиляти і буде гарне руків'я. Ну, а я, що було, то було. Ще опити, опиту у мене не було багато при сушці, але тепер я знаю і буду заготовку вести вже з запасом, запасом тріщини, щоб можна було потім удалити. От, от така інформація по моєму старому. Да, саме, саме не сказав, що ціна цієї сокирки була, ну, символічна. Я думав, у мене і грошей не хватить, скільки є, е, просять за сокири на блошиному ринці. А тут, ну, чоловік е, віддав, як кажуть, майже, майже даром. Ну, є, є ще добрі люди, люди, які не перепродають, а, як кажуть, десь він знайшов по такій ціні, а може даром, ну і за розумні гроші він віддав мені. Я не торгувався, бо <laughs> ціна і так дуже і дуже була при, приємлива. двісті п'ятдесят гривень для такого раритету – це майже даром. Якщо подивитися на різних сайтах, OLX, Віоліта, там ціни і близько на такі раритети не стояли. Так що я дуже задоволений і дякую то Тому чоловіку, який продав мені. Я сказав, що я збираю сокири, а він колись збирав, а, а зараз продає по, по надобності грошей, як кажуть. А я собираю і не, не міг пройти мимо цієї сокири. Ну, сорок третій рік, тисяча дев'ятсот сорок третій, це пам'ятний рік, це війна в розпалі була, і зараз у нас війна в розпалі. Ну, це отак буде в мене в моїй колекції ще одна така сокира. А це ще, ще хочу показати одну сокирку. Ну, це кухона мені задарили. І в чому інтерес цієї сокири? Навіть на руків'ї є ціна. Ціна два рублі двадцять копійок. І логотип заводу, ну я ще не розшифровував. Но е, руків'я це ще рідне, на алюмінієвих е, заклепках, бо, ну, гляньте, е, накладка одна, одна світла, а друга тем, темна. І це ж з заводу. Ну, отак не парились, як кажуть, що попалась під руку, то й приклепали. Сокирка гарна, це кухонна сокирка для рубки костей, як кажуть, костей. Ну, м'ясо можна рубати великий кусок чи нарізати. Вона досталась в такому вигляді, не ржава, десь гарно її хранили в сухому місці. Оце так подарували мені для колекції. У мене була вже така сокирка, правда, в менш гарному вигляді вона була, і руків'я було вже підгні, підгнило, і я його зірвав, і паракорд намотав, і вона пішла в З С У. Був у мене знайомий офіцер, і я йому подарував для їхньої, як кажуть, кухні таку сокирку і сокирку молоток ще подарував. Ну і ножи бойові, як кажуть, теж у мене були, я йому під заказ під, підробив і віддав. Я ще в, в началі війни в двадцять другому році багато подарував бійцям і сокирок, і мультитулів, а саме головне, свою колекцію ножів в піхвах всю подарував. І зараз вона, як кажуть, воює при, з пользою діла, щоб вона в мене не, не лежала як колекція, а хлопцям вона потрібніше була. Ну, десь отака інформація. І ще я хотів сказати одне, багато на просторах Ютубу Ну, беруть старі сокири, вишліфовують їх, полірують і все таке. Ні, це не треба робити. Це дань моді, і е, я свої сокири оставляю автентичними. Є таке поняття патіна. Якщо його м, зробити, е, щоб він полірований був, він буде ржавіти е, скоріше. А оце, оце чорнота, це є патіна. Я чуток, чуток щоткою металевою почистив, і все, і все. І вскриваю всі свої сокири просто моторним маслом, консервую, як кажуть, злегка. Протираю мастилом і храню в гаражі на полцях, вивішую свої сокири як колекції. Ну, вони у мене не лежать на вулиці, на снігу, на воді. Я відношусь до своєї колекції дуже і дуже гарно. Бо я хочу, хочу, щоб вона ще прослужила, як говориться, і багато-багато років. От всій сокирі шістдесят плюс двадцять, вісімдесят два роки вже, а вона як нова, як новенька, даже не уточена. Ну, є тут сантиметр, ну це для та сокири та, та, таких років це дуже і дуже мало. Буває по клеймення сточ, сточене, ну, наварювати треба, а у мене сокирка як нова. Ну все, е, оце така маленька інформація. Я кажу, що ще раз е, кажу, що такі сокири не треба зрізати, там, е, проушину, носик. Вони зроблені, форма їх для вдобства і для того, щоб працювати іми, а не для краси. ГОСТи, ГОСТи, ГОСТи зробили по номерам і по типу, для чого є сокири з прямим лезом, як кажуть, столярні, а скруглені – це плотницькі для вдобства. По цьому я прошу не портіть сокири на дань моді. Оставляйте їх такі, як, які зробив завод-виробник. Дякую за те, що будете переглядати це відео. Задавайте питання, буду відповідати. Дякую.